Так. Ну що, як там понеділок, працюємо? У всіх все працюється. Ні в кого не важкий день, правда? Я зайшла з управи, обмилась, помила голову. Поставила вже в мене хлібчик, замішується. Залила собі супчик. Good morning. А поки він вихолоняє, бо кип'яток, вирішила, що треба покрити ж останній слой качоти. І перевернула, сходила сири, і мілочку перевернула, і бомонт перевернула. Бомонт вже обсох. Надо вже його прибирати. А бомонт я варила навмисно під двох людей, яким я хочу зробити приємне. Ну, один із них, це не для кого не секрет, да? Це Максимка. Йому подобається бомонт. І ми з ним домовились, я йому відправлю. Я хочу, щоб на Новий рік був у нього смачний сир. Я йому відправлю, а там він каже, я потримаю його пару місяців у вакуумному пакуванні, а потім хоче покрити латексом. Бо так же ж він толком, йому тоді отож трапився з чизмастера гамняний латекс, який посипався, полущився. І так він толком і не куштував визрівших сирів. Ну, коротше, я кажу, головка та велика, а раптом не сподобається. Бо в мене от є покупці, які тільки в латексі і просять, а є навпаки, яким тільки в вакуум. Ну, от, коротше, він каже, я, значить, потримаю його пару місяців у вакуумі, а потім покрию латексом, і вийде, що він трішечки і підсохне, але не буде зовсім такий твердий, як там, наприклад, пармезан, да? Вот. А друга головка — це мої зефірки. Це у мене є така дівчинка Юляшка, яка також немало нам Допомогла для нашої родини, не тільки для мене особисто. <laughs> Зефірка. Зефірка до неї прилипла тому, що коли ми з нею познайомилися, вона показала фото, ну, для своєї родини вона робить чудовий зефір. І вона якось так закидала, закидала нас фотками цих зефірок, і так воно й прилипло до неї. І тепер так ми її називаємо Юляшка. Яка Юляшка? Зефірка. От така в нас зефірка. Так от ця моя зефірка, вона вперше втрутилася в наші справи, так скажімо, коли минулого року, це вже більше пройшло року, коли стояло критично питання з придбанням генератора. Вона допомагала, як тільки могла. Вона оголосила донат. Вона написала у себе публікації посеред своїх знайомих, у себе в соцмережах. Ну, тобто вона це все запустила. І тоді завдяки цьому було назбирано 10 тисяч гривень. А потім, і вже й не один раз, вона допомогла мені дуже з інсуліном. Прямо так і скажу, дуже, не побоюсь цього слова. Да, допомагала з інсуліном не одна вона, але в таких об'ємах, якими вона присилала. Повірте, це великого чи дорогого коштує. І я знаю, що це людина, яка завжди хвилюється, вона завжди дзвоне, пише, питається. Я ж кажу, що, ну, вона не так, що на тобі і все, і потім колись раз у півроку іще зідзвонимось. Я вже посилала їй сирочка, я вже балувала її, але для такої людини не шкода і ще побалувати і зробити приємне, тим паче, що їй сир дуже сподобався наш. Ну тут тільки тепер питання залишилось вияснити, який вона хоче сир. Бо я їй посилала тоді у вакуумі. Ну, це в мене така мадам Інтелігентна. <laughs> Інтелігентна у мене дівчинка така вона. І, можливо, ну, коротше, я хочу запитати. Можливо, вона вибере, щоб, ну, на пармезан, звісно, він уже не витягне, бо тут до Нового року залишилося, грубо кажучи, 3 місяці і того менше. Зовсім такий, як пармезан, він, звісно, вже не буде. Ну, тим не менее, можна зробити ж його покрити латексом. І він весь цей час буде визрівати і підсихати, твердіти. От оце залишилось у неї вияснити, який вона бажає. Чи у вакуумі, чи у латексі. Бо я ж кажу, що мені вже сьогодні, напевно, потрібно з ним розібратися. Так, щось якось так. Ну, а це вільний буде. Це в мене качота вільна. І також буде ще вільна ж мілка. Все, це останній слой. Мілка також піде під латекс. Буду виробляти латекс, нічого йому засихати. Та вже небагато залишилося, вже скоро. Вже скоро молока не буде від слова зовсім. Ось такі справи. Так що поки якраз супчик вихолов, бачите, а я також справилася. Ото я вирішила так мілочку на Новий рік презентувати своїм найкращим друзям. Ой, мілочку, боже. Бомонд, що я ляпаю? Бомонд. Я це знала ще коли його варила. Я навіть ходила з думкою про те, що хочу зварити бомонд, от безпосередньо дві головки, саме для цих цілей, для того, щоб мати змогу на Новий рік своїх любимих друзів побалувати смаколиками. Все, понесла сир в холодильник. Ось так обсихає мілочка. Тут уже перенесла качоту. І ось ці дві головки бомонду. Вже обсохші добре.
Буду сьогодні вирішувати, що з другою робити. Юляшка должна, як звільниться трішки з роботи, зателефонувати мені. Вона ще про це не знає, це буде сюрприз. Вона прошлий раз, коли я відправила їй, ну, а сказала, говорю, там до тебе посилка їде, тільки не залишайте надовго на пошті, заберіть сразу. Боже, скільки було возгласів, скільки було емоцій. А коли скуштували, так і того подавно. Тому я думаю, їй буде приємно.